Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Після робочого дня в Києві хотів написати пост про емоційну корекцію чи емоційне вивільнення. Вирішив краще поговорити з вами. Сьогодні прийняв трьох пацієнтів. Перший прийшов на емоційну корекцію, другий на можливість емоційної роботи або просто визначити, чи є нормальним те, що в нього той стан, який в нього відбувається. А третій пацієнт був взагалі на повторну діагностику з приводу ну, патології шкіри обличчя, там трішки патології шлунково-кишкового тракту, і взагалі ми не планували займатися емоційною корекцією. Ну, навіть, навіть час не виділяли на це, але вже був під кінець робочого дня, можна було продовжити. І так вийшло, що у всіх трьох довелося робити саме емоційне вивільнення. Тому що коли прийшов перший пацієнт і почав розказувати свою ситуацію, як скільки в нього всього накопичилося, і ну, його переживання, і переживання інших людей, як він не знає, що з цим усім робити, і це все всередині його там дошкуляє, і він вже від, ну, якби відвідував сеанс емоційної корекції, і ну, якби легше стало, дякую спеціалістам, але щось, щось залишається і не розуміє, що з цим робити. І можливості корекції вже вичерпані, як він собі думає. Я кажу, давайте спробуємо, якщо ви ходили на корекцію за допомогою кінезіології, то з цим методом і перевіримо. Знайшли проблемні місця, перевірили, що на них краще впливає, корекція чи вивільнення, побачили, що краще впливає вивільнення, і зробили йому сеанс краніосакральної терапії з емоційним вивільненням, який взагалі дозволив йому відчути зовсім по-іншому себе, своє тіло, свій розум. В голові стало спокійніше, в тілі якось все, пустота в груді почала заповнюватися, ну, буквально там за годину. Друга пацієнтка прийшла, ну, її теж направили мої такі нестандартні пацієнти. Кажуть, ну ти подивись, може з нею взагалі все нормально, може просто треба пояснити, що це нормально в такій ситуації. Але ні, у нас пішов дуже гарний сеанс вивільнення, вона вийшла з розумінням тепер своєї проблеми, як з нею робити, як її, як її вирішувати, який вона має час на це. От. А коли прийшла пацієнтка на контрольне обстеження з приводу шкіри голови, і того разу була там певне інфекційне ураження в лімфатичній системі, тому на, на шкіру була така реакція токсична. От. А замість того діагнозу, який їй ставили і зобов'язували гормональними антибіотиками криваво мазати, то все ми вивели, але щось трішки залишається, щось трішки якось живіт погано працює. Я дивлюсь, що вже немає ніяких активних інфекцій, паразитів ні в животі, ні на лімфі, а дуже сильна психологічна обтяження, відчуття тривоги. Тому що колись минулого чи позаминулого разу в неї була емоція страху, і в мене не було часу її відпрацьовувати, я відправив до своїх колег, вони з нею відпрацювали той страх.
А тут уже от я дивлюся і кажу, ну дивись, є емоційне обтяження і може бути щось інфекційно-паразитарне, але емоції зашкалюють. Хоча ну, емоції і психологічні в тілі, саме соматизація. Давай, кажу, спробуємо ну, якби пропрацювати ці емоції, а потім на, на інфекційно-паразитарний фактор. Ну, добре, активно впряглися в процес, включилися, пропрацювали, вийшли з сеансу, все, емоційне обтяження диагностика не показує, інфекційно-паразитарне не показує, все, підібрали фітотерапію, іди, доліковуйся. Е, навіщо я вам це все розказую? І, а остання пацієнтка питає, ви бачите, як багато навкруги людей, якісь трішки не сповна розуму? Ну, я кажу, це ти в мене питаєш, як, якби у лікаря, до якого таких приходить набагато більше, ніж ти їх бачиш на роботі? Так, бачу, тому що така ситуація в країні, багато стресів, не всі можуть з ними, не всі можуть з ними впоратися. От. Тому доводиться м- хоча б тим, хто намагається справитись, намагається якось цю питання вирішити, доводиться їм допомагати. Ну, хоча б тим, хто хоче справитися, мусимо, мусимо намагатися допомагати. Чим відрізняється емоційна корекція від вивільнення? Корекція – це коли в людини є певне конкретне переживання, там страх чи тривога. Ми конкретно з цим переживанням працюємо, якось через розум намагаємось його трансформувати, щоб людина за допомогою е, власного розуму могла е, ну, або менше відчувати це переживання, або е, ну, якось з ним домовитися, прийняти його в своє життя і навчитися з ним жити. Коли ми працюємо з вивільненням, ми працюємо не стільки з переживанням, скільки з самою людиною і з тими ситуаціями, які це викликали, і шукаємо, але через, трошки через підсвідомість. Тобто ми зупиняємо краніосакральний ритм, людина входить в певний такий заповільнений стан, і в цьому стані, коли вона поток мислі сповільнюється, можна, можна відшукати якісь рішення, які недоступні логічному, логічному алгоритму, які можна побачити або в виді образів, або якось інтуїтивно, і це допомагає на якісно іншому рівні пропрацьовувати проблему і е, допомагати людині якби осмислено розуміти, звідки ця проблема взялася, яку вона несе користь або який несе урок, як його треба засвоїти, що треба робити далі. І ці всі висновки людина робить сама, проговорюючи їх, відповідаючи на, ну, на питання терапевта. І, і такий підхід нам дозволяє м, якби, допомогти людині взяти відповідальність за впровадження цих змін в своє життя, коли вона сама зробила ці висновки, сама е, вирішила, що так далі буде жити, і потім наступного разу моя задача лише запитати, ну, як успіхи у впровадженні осознаній і, і, і тих рішень, які, ми, які ви тут надумали зі своєю внутрішньою мудрістю. Все, якщо людина відповідальна, все це системно впроваджує, все це виконує. Дуже часто емоційні проблеми полишають назавжди. Навіть просто останній, останній сеанс такий сьогодні був, навіть відчувається, каже, що і живіт підтягнувся, і шкіра на обличчі посвіжішала, все, і, і волосся наче таке стало, е, якби більш, більш легко відчувається шкіра голови, була скарга ще на волосся, е, яке щось почало сильніше випадати, дивно, от, якийсь стрес, мабуть. От, е, і тому така от система через емоційне вивільнення, вона дійсно допомагає. Я, я знаю, що і на моєму досвіді, досвіді моїх колег дуже допомагає військовим після поранень, особливо після полону, особливо, ну, після передової, о, відновити баланс нервової системи і якось повернутися, повернути свою психіку в нормальне, в реальне життя. Ну і родичі тих, хто їх чекають, і люди, які бояться за своїх дітей, за своїх батьків. Усіх я зараз накопичується поступово це напруження, яке потрібно спочатку прийняти, що воно є в нашому житті, а потім вивільнити, відпустити і придумати якийсь спосіб екологічної з ним роботи. Отака у нас з вами невеличка вийшла лекція з приводу психоемоційного вивільнення чи емоційної корекції. Емоційну корекцію, якщо я роблю, то це методи з прикладної кінезіології. От. На днях, до речі, довелося і таку процедуру людині якби надати, якщо їй так, так легше на початку знайомства з собою. Але якщо пірнати в глибини своїх, своїх процесів, то тоді потрібна м- більш широка палітра можливостей і можливість людини самій визначити свої точки росту, самі знайти причини, наслідки і вихід із цієї ситуації. Дивлюсь сам на своє відображення в камері, очі чорні, ну це таке світло у нас тут зараз падає. От. Е, наступний пост зроблю десь при днівному денному світлі, буду, буду гарніший. Ну все, на цьому всім гарного вечора, будьте здорові, фізично і психоемоційно. Ну і бажано ще